Стратегічний безпілотний літальний апарат RQ-4B Global Hawk знову літав над акваторією Чорного моря. Розвідувальний дрон напередодні виконав тривалу місію в регіоні. Американський стратегічний безпілотник є частим гостем в акваторії Чорного моря. Рано вранці, 4 вересня 2023 року, безпілотник Global Hawk з позивним «Форте-10» розпочав нову місію. Стратегічний дрон дислокується в Італії. Приблизно о 5 годині ранку він покинув Сицилію і вирушив у бік України. Безпілотник кілька годин провів над Чорним морем. У певні моменти місії він літав на відстані приблизно 150 кілометрів від Кримського півострова. О 12 годині дня Global Hawk покинув акваторію Чорного моря.